Ясочин садок. Наталя Забіла. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла, і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок. І обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплим килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнатці тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама.